Ай! Підйомчик, візьми його.
Стараюсь.
Давай. Ззаду.
За маму, за папу.
Давай, молодчинка.
Сейчас догоню.
Давай, давай, ще трошки. Давай потрошки каденс. Тримай і вперед. Давай, гарно йдеш, тримай темп такий. Молодець, давай, давай, давай. Давай, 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 молодець, молодець, гарно йдеш, зовсім трошки ще залишилося. Молодець, давай, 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 давай. Темп тримай. Давай, половинку вже подолав, давай, молодець, гарно йдеш. Все, давай, тримай каденс. Давай, давай, ще трошки. Боротьба з собою. Давай, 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 молодець! Молодець! Давай, молодчинка. Давай, давай, важко, але ти половинку вже проїхала, все гаразд, давай. Витягуй! Давай, давай, молодчинка, молодчинка, давай, давай! У, давай! Давай, каденс гарний, давай, молодець, молодець.